Привіт-привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Ось набрала живців з коліуса, з герані і ще якісь рослинки. Поставила водичку, пару днів постояла водички, поки в мене з'явився час, щоб їх зразу посадити. Буду садити зразу в ґрунт. Не буду чекати, поки воно е, пустить коріння, хоча можна почекати, і воно пустить коріння, і тоді вже з корінням посадити. Зроблю так, як бачила в інтернеті, люди роблять. Зразу розставлю по своїх місцях. Значить, ґрунт зробила такий самий, як ми колись з вами ще робили напередодні для е, розсади е, перцю. І е, стаканчики взяла отут такі от на п'ятдесят грам, тут сто грамівка чи сто п'ятдесят, якось так. Так само обрізані зверху оті колечка, щоб добре ставити. Зроблені, обрізані отут от дирочки зроблені, для того, щоб волога лишня стікала. Пролию водичкою з е, додаванням актари, я завжди додаю, тому що у мене заводиться комарик е, земляний, і е, тому що у мене ґрунт наполовину купний і наполовину свій. Ну, а в своєму ґрунті там сто відсотків якісь жучки, якісь комашки попадуться. Живцюю дуже просто, отак от залишаю. Отут, щоб була бурулька, отут от, от, хоча б одна. Один листочок лишаю, отут малесенький листочок. Просто ставлю в землю, заглиблюю, ставлю в землю, прикопую, проливаю, для того, щоб добре обтиснула водичка ґрунтом корень, ну, не корень, а стовбур, щоб воно добре пролилося, от воно вже проливається, промокає. Водичка в мене така трохи тепліша. І таким чином буду ставити все, на, все решта на пророщення. Ті потім рослини, я, вони підростуть, я висаджую їх в В відкритому ґрунті роблю різні композиції. Якщо ви дивилися мої відео, ви бачили, як воно гарно виглядає. А коліус в мене взагалі був такий, як стелющий, він від високий-високий, під соняхами, потім впав, розстелився і дуже гарно був як ґрунтопокривний. От. Отут лишаю дві бурульки. Так само от роблю отвір, вставляю. Так виходить, що мені не все заглиблюється, то кусочок відрізаю. Можна трошки досипати ще ґрунту, обжимаю і поливаю. Поливаю добре, так, щоб аж вода протекла наскрізь через ті отвори, і е, ґрунт змочиться добре. І тоді я вже не буду поливати до тих пір, поки він вже аж не почне отут підсихати зовсім. Ну і так буду робити зо всіма. Є в мене ще отака варігатна, з такими листочками красива, вона сама по собі вже декоративна, бо листочки має по краям такі біленькі. І пахне, тако, якщо потерти її, вона пахне кадилом. <laughs> Ну, вона мені подобається, і вона, до речі, мені минулого року цвіла. Вона, якщо в вазонах вдома стоїть, то вона чомусь не цвіте. А от я висадила її на вулицю, на дачі, і вона мені зацвіла яскраво червоним кольором, як звичайна герань. Ось. Які в мене герані, в основному всі яскраво червоні, то одна й та сама. І десь була, я купляла е, біла. Ну, я не знаю, котра із них котра. Та мені, по суті, все рівно, тому що вони мені всі, вони мені всі гарні. Ось. І от таким чином роблю. Ще у мене є отака рослинка. Вона е, така в'юнка. Вона в'ється, так спадає гарно, такими гарними великими китицями. Листя таке дуже велике, а це я вже просто набрала щіпочок. Таким чином прикопую, притискаю, поливаю, і воно пустить коріння. Хочете переконатися, щоб сто процентів то пустило коріння, потримайте в воді. Потримайте в воді, воно пустить корінці, і тоді вже можна буде пересадити вже з корінцями. Отут малесенька в мене є, і горщичок малесенький от є.
Така, такий стаканчик маленький, якраз для того підходить. От. Можна ще глибше. Воно пускає коріння добре, то така, такі рослини, які дуже добре вкоріняються. Я навіть кореневин не використовую, хоча можете використати кореневин. Так, і ще у мене є отакі штучки. Отака, отака, вона така фіолетова. Сонечко світить, може буде відсвічувати. Фіолетова. Також в'юнка рослинка, також хочу її вкорінити. Кажуть, якщо хочеш, щоб в тебе гарно все виросло, треба вкрасти щіпочку. Ну, я її в своїй свахі благополучно тихенько відщипнула на лоджії. Сваху, вибач. Та думаю, що все добре. Думаю, що вона не буде проти. Так. Яке ще в мене є таке, щоб малесеньке було. Отакі от щіпочки ще маленькі є. Отакусінькі малесенькі. Це все гарно вкоріняється. Зараз я це все вкоріню і поставлю в, на кухню на вікно. Там в мене сонечко буває тільки в першу половину дня, і то наразі зараз воно не, не агресивне, то якраз добре воно там буде вкорінятися. Все, всім па-па, всім добра і миру. Ось так воно в мене виглядає на підвіконні. Це рослини, з яких я брала живці. Маточні рослини ще з минулого року я їх привезла додому, і вони в мене зимували. Ось. Якщо набирають десь, особливо коліус вже хоче набирати і квітнути, то я його просто отак підщіпую і не даю квітнути. От. Все, всім па-па, всім добра і миру.